Наприкінці кожного семестру школярів очікує стандартна перевірка вивченого, себто контрольні або екзамени. Радує одне – до них можна підготуватися. Проте так не скажеш про опитування від Тінейдж простору. Отож, розпочнемо із загальновідомого. В Україні налічується 24 області, плюс Автономна Республіка Крим. То чи відомо це нашим опитаним?
24.
24 і одна Крим. То є разом 25.
15. Ой. В Україні 25.
24.
28.
24 і Автономна Республіка Крим.
Із історії нас вчать, що у прадавньому 988 році князь Володимир Великий масово охрестив жителів Києва, а згодом і інших міст. Відтоді християнство стало провідною релігією держави. То у якому ж році?
Русь хрестили 1986 рік.
Не пам'ятаю.
Ну, 1100, здається, 1151. Володимир Великий.
Що ж мене всі питають, що я не знаю. Я позорюсь. Не знаю.
Давно. 988?
988 року Володимир Великий хрестив Русь.
Іліада – це кіклічна поема, написана Гомером у 8 столітті до нашої ери, побудована на троянському циклі міфів, що розповідають про десятирічну війну між захисниками Трої та греками.
Іліада – це міфічна героїня. Ні, це героїня твору, я не знаю.
Іліада – це поема Вергілія. Ой.
Я теж не знаю.
Іліада? Не знаю. Іліада. Можливо, з якогось міфу, чи не знаю. Не знаю.
Все, я всіх перекрила. Я не знаю, перший раз чую.
Ну, Іліада відома. Ну, тим, що й написав Гомер.
Іліада і Одіссея. Ой, Гомер написав, правильно?
Діафрагма – це пристрій об'єктива фотокамери у вигляді керованої перегородки. Він регулює отвір, через який світло потрапляє у об'єктив. Та зазвичай ми використовуємо цей термін, коли говоримо про перепону, що відмежовує грудну порожнину від черевної. Служить для розширення легенів і властива лише ссавцям. Та наші герої переконують, про це знати не обов'язково.
Діафрагма? Це орган, мабуть. Не знаю.
Але Не знаю. Діафрагма? Теж не знаю.
Діафрагма – це м'яз на грудній клітці, за допомогою якого ми вдихаємо, видихаємо повітря.
Діафрагма. Діафрагма – це, я знаю, що це є такий термін в фотографії. Є такий термін в математиці, мабуть, фізиці.
Діафрагма, ну це напевно щось з фотоапаратом пов'язане.
Ну, та знаю, це один із м'язів, який знаходиться у грудній порожнині.
Діафрагма це, ну я точно не певний, це м'яз, який знаходиться під легенями, і він відповідає за те, щоб ми дихали.
О. <laughs> Ми типу як дихаємо нею, вона стискається, розтискається, і тим самим ми дихаємо.
Ольга Петрівна Косач, більше відома під псевдонімом Олени Пчілки, була видатною українською письменницею та драматургом. Відома творами «Товаришки», «Артишоки» та «Світло добра і любові». А кому вона відома?
Це Синь! Все, я вам позорилась, не знаю.
Українська письменниця. Ні, більше нічого не можу сказати.
Олена Пчілка, так, українська видатна письменниця. Це мати Лесі Українки, яка допомагає вибирати її псевдонім. Ну.
Олена Пчілка – це мати Лесі Українки, або ну, Лариса Петрівна Косач. Це ми якраз зараз згадували на українській літературі.
Це письменниця. Що ж це за письменниця? Не пам'ятаю. Знаю тільки те, що вона письменниця.
Олена Пчілка – це була дитяча письменниця, мати Лесі Українки. Прославилась на Україні своїми віршами, поезіями.
Олена Пчілка – це мати Лесі Українки, відомої української письменниці.
Це відома українська письменниця, поетеса, написала дуже гарні твори, відзначається дуже красивими ліричними віршами.
Олена Пчілка – це письменниця. А, це мати Лесі Українки, правильно? Да, це письменниця, там дитячі казки писала, все таке.
Джек Лондон – це американець, справжнє ім'я якого Джон Грифіт Чейні. Написав багато пригодницьких оповідань і романів, зокрема «Біле ікло», «Мартін Іден» і «Міжзоряний мандрівник». Що про нього відомо нашим опитаним?
Автор написав, що він написав.
Любов до життя написав? Ні, не він писав.
Це англійський письменник написав "Вижити". Ну, він про виживання, я пам'ятаю, як називається твір, але я пам'ятаю, що там були людина, яка потрапила в Арктику чи Антарктику, і сама вона була і займалась виживанням. Це як Біар, ну, є такий герой на Discovery. Біар, я не пам'ятаю, як його звати, це саме "Вижити любою ціною" по-російськи.
Джек Лондон, так, англійський письменник, написав Шерлока Холмса. Ну, це основним, чим він прославився. Ну, також у нього було дуже багато творів, але зараз так зразу не згадаю, що він ще написав.
Джек Лондон. Не пам'ятаю. Я щось не можу згадати, хто це такі.
Джек Лондон це він англійський письменник, він відомий в Англії. Ну, все.
Він в Лондоні жив, напевно, так? <laughs> Ні, я чесно, не знаю нічого, не інтересно нічого.
Можу сказати, що це англійський поет написав відомий своїм твором "Любов до життя".
Джек Лондон, це, здається, англійський письменник. Все.
Джек Лондон — це також відомий письменник англійський. Він написав дуже гарну таку книгу "Жага до життя", Мартін Іден.